Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про останні повітряні удари росіян по Україні. Увечері 5 та в ніч на 6 серпня росіяни завдали комбінованого масованого ракетного удару та удару дронами по Україні. Більшість ракет та всі ударні дрони камікадзе були збиті. Що ж відбувалося за останню добу? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в день 5 серпня в Одесі було кілька повітряних тривог, пов'язаних з перебуванням у повітрі винищувачів МіГ-31К, які можуть нести аеробалістичні гіперзвукові ракети «Кинджал». Однак лише починаючи з тої повітряної тривоги, яка була оголошена близько 19 години вечора, тривога стала не потенційною, а цілком реальною. В цей час, а також двома хвилями вночі, росіяни завдали отой самий масштабний повітряний удар, застосовуючи у різних комбінаціях ракети «Кинджал», морські крилаті ракети «Калібр», авіаційні ракети Х-101 та іранські ударні дрони типу «Шахед». У першій хвилі удару увечері 5 серпня приблизно з 19 години до 19:30 вечора ворог застосував 14 крилатих ракет морського базування «Калібр» з надводних кораблів та підводних човнів та 3 аеробалістичні ракети «Кинджал». 12 з тих 14 калібрів було знищено протиповітряною обороною. Щодо кинджалів, інформація командуванням повітряних сил не оприлюднювалася. В цей час також повідомлялося, що одна або більше ракет були запущені з території або над територією Білорусі. Потім у ніч на 6 серпня, починаючи з приблизно опівночі, ворог продовжив атакувати ударними безпілотниками «Шахед» з південно-східного напрямку, а 6 крилатих ракет «Калібр» було запущено з акваторії Чорного моря. Дещо згодом, вже після першої години ночі, було запущено 20 крилатих ракет Х-101 з стратегічних бомбардувальників Ту-95, які знаходилися в цей час над Каспійським морем і перед цим декілька годин летіли зі своїх авіабаз аж у Мурманській області. Останні ракети, я маю на увазі ракети Х-101, летіли за дуже складною траєкторією. Вони спочатку зайшли у повітряний простір України, потім знову повернулися над територією Росії, знову зайшли другий раз у повітряний простір України і кілька разів вже над Україною змінювали курс у загальному напрямку до Хмельницької області. При цьому повідомлялося також, що декілька ракет «Калібр» були спочатку спрямовані на Одесу, а потім змінили курс у напрямку Миколаєва, де і були збиті. Вночі під час цієї другої хвилі удару протиповітряна оборона знищила всі 27 запущених на Україну безпілотників типу «Шахід», Знищили 5 ракет «Калібр» та 13 крилатих ракет Х-101. Загалом за всі ці три хвилі атаки з вечора 5 по ранок 6 серпня росіяни застосували 70 ударних засобів, в тому числі 27 дронів та 43 ракети. З цієї кількості протиповітряна оборона знищила 17 з 20 запущених ракет «Калібр», 13 з 20 запущених ракет Х-101 та 27 дронів. Інформація про 13 незбитих ракет не оприлюднилася. Однак відомо, що частина з них спричинила певні ушкодження у Хмельницькій області в районі Старокостянтинова. Загалом же ефективність роботи протиповітряної оборони минулої ночі слід оцінити досить високо. На цьому прощаємося. До побачення. Слава Україні!